Всього через кілька місяців прийдеться збиратися захищати свою вітчизну. І захищати не від якихось ворогів, а одновірців, з народом, який, з яким нас пов'язує історія, родина і так далі. Тому що багато людей, які живуть одні на Україні, другі там, а от сьогоднішній день приходиться захищатися. Дай Бог, щоб ці питання, бо Господь послав, остудив голови гарячі, ті, які, напевно, з властолюбства, є такий тяжкий гріх властолюбства, до того гріха, ну, не можуть уміритися в чому. Щось бажають, хочуть, все мало, чого не достає, не хватає. А через це все страждають люди. І колись в древності говорили, що воюють царі, а гине народ. Так воно. А тими друзями являються наші сім'ї, наші близькі, рідні, які живуть на цій землі. Тому це є священний обов'язок захищати свою вітчизну. Дай Бог, щоб оце було тільки навчання. Дай Бог, щоб це все розрішилося дуже мирно. Дай Бог, щоб ми надалі ще жили під мирним небом на цій нашій прекрасній українській. Всякий бід і негараздів ще на довгі і щасливі роки земного життя. А зараз я кожного з вас благословлю хрестом, покроплю священною водою і на пам'ять дам кожному іконочку Божої Матері, яка привезена мною кілька років тому з святого міста Єрусалиму. Нехай ця ікона буде вашим охоронцем на кожному кроці земного життя, де б ви не ходили, куди б ви не поверталися, щоб Божа Мати і Господь наш беріг вас від всяких бід і негараздів в цьому земному житті.